Я вам вже сказала в попередньому прогнозі, як мені снився сон щодо протигазу, що моя собачка була в респіраторі. Ну, це просто жахливий сон. Дуже велика загроза удару по Україні, по якійсь АЕС або хімічному підприємству, або якась сильно велика пожежа і піде забруднення. В той же час молимося, щоб майбутнє виправилось на краще. Ось такий мені був сон сьогодні. Також нещодавно мені був сон, це було перед обстрілом Києва. Мені снилось, що телефонує мені мій брат і говорить, що він телефонує з телефону Ксенії Мішиної. Ну, там мене так здивував цей сон, а тоді я згадала, що в мене на каналі є таро-прогноз, як мені снилась Ксенія Мішина, вона там з актором, вибухи, все. Я вам говорила ще майже рік назад, що війна ще не закінчиться, як там Гордон не розказував кінець війні, але ж ні. До речі, сьогодні 28 грудня, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Так ось цей сон мені снився до ударів по Києву. Давайте подивимося ще більш детально. Подивимось більш детально. Чи готує Росія ще якийсь масштабний масований обстріл? Новорічні, різдвяні свята, король жезлів, лицар кубків, туз кубків, лицар пентаклів. Так, тут якісь переговори показує лицар кубків, але тут король жезлів, туз пентаклів і диявол. Якби не було ось тут такого на дні колоди, то я б сказала, що переговори і заморозка війни. Але якщо враховувати обстріли на дні колоди король жезлів, то тут буде по енергетиці і по дамбам битись, по дамбам, ГЕС, мостам. Дуже-дуже велика загроза, шляхи сполучення, вокзали, саме більше ТЕЦ, там, де вода, там, де якісь нафтобази, паливо, яке горить, і труби, які транспортують рідину, мости, дамби, ось все тут таке. Давайте дивимось далі. Сьогодні 28 грудня, там найближчі 10 днів. Чи готує Путін знову таки удар по Україні? Удар по Україні на Новий рік і новорічні свята, хрест. Важке випробування. Ведмідь готує нам. Ось якесь забруднення повітря. Може, по ЧАЕС, не дай Боже, вдари. Сонце, ключ і лисиця. Тут дуже спірно, великий вогонь показує, але це буде якось так по-хитрому, скоріше за все, щоб надавити на Україну. Якщо на переговорах Путін не отримає те, що хоче, то він буде далі атакувати Україну. Мені б дуже хотілося, щоб війна закінчилась прямо вже сьогодні, але мені не показувало так не по снах, не по прогнозах. Давайте подивимось, закінчиться війна найближчі дні, місяці.
Чи закінчиться війна найближчі місяці? Башня. Ну, щось таке неочікуване, непередбачуване буде. По башні я б не сказала, що закінчиться. Думаю, що, як я вам говорила, перед закінченням війни може бути якась дуже-дуже велика серйозна трагедія. І ось великий обстріл, скоріше за все, Росія ще готує. Король Пентаклів, 10 кубків. Як варіант, щось іде як до завершення. Можливо, 2026 рік щось і вирішиться, якась зупинка, пауза, вона все-таки вірогідна. Але поки що прям зовсім скоро, що кінець війни. Ну, на жаль, мені так не показує. Може, виправиться на краще майбутнє нашими молитвами, нашими практиками хоопонопоно, але поки, на жаль, не можу тут сказати чогось прям хорошого. Далі, який ще мені сон снився? Снилося мені, що я йду в якійсь такій лісопосадці, і до мене якийсь мужик біжить з серпом, молотом, я його відганяю, він кидає той серп і молот і біжить собі, потім щось знову нападать хоче. Ну, якщо брати в результаті, то я його відігнала і позбавилася від нього. От мені здається, що це як серп молот, це ось цей Радянський Союз, це також було десь в 20-х числах грудня мені снився цей сон, це також було перед масштабним обстрілом України. Я думаю, що Україна все одно справиться, Україна переможе в будь-якому випадку. Хіба ми зря скільки боролися? І ось цього ката українського народу виженуть з української землі. Хотілося б вірити в таке. Давайте подивимось, чи ось цей сон, чи має ресурси Україна боротись і перемогти Росію? Чи має Україна ресурси боротись і перемогти Росію? Тут батіг, от навіть тут випадає, що ще війна йде. Дитина, зірки і лисиця. Як варіант, ну тут просто йде допомога від ЄС, як варіант Сполучених Штатів в тому числі, але, мабуть, найбільше тут Європейський Союз. І є якісь країни, я думаю, що це арабські країни, там якісь східні країни, які допомагають нам втіхаря, щоб Україна трималася. І змія. Хтось є за кадром, яку країну ми не бачимо ось так постійно в новинах, може там синій прапор, чи зірки, чи місяць, ну от щось таке, якесь небесне світило на прапорі цієї країни. Або, ну не знаю, це і Австралію може показувати. Є якась країна, яка дуже зацікавлена в перемозі України. І як я вам говорила, дуже ось в нас є ось багато різних ресурсів. І дуже багато країн зацікавлені в цих ресурсах. Те, що з Америкою підписали там той договір, ну то це ще не факт, що вони там та й будуть видобувати. Тут є якась країна, яка зацікавлена, щоб Росія не виграла. І я думаю, це Європейський Союз і ще якісь інші країни, щоб нам щоб Україна боролась. І це вигідно цій країні. Може, це й сам Китай використовує ось так Росію, щоб її ослабити, а потім цап і відкусив території Росії. Вони вже і так там економічно окупували ту Росію, скоро без війни ту Росію заберуть. А росіяни це не розуміють, хочуть кусок України відкусити. А їм вже Китай кусок їхньої землі відкусив. Давайте подивимося ще раз. Чи заграбастає Китай собі землі російські? Чи заграбастає собі Китай російські землі? Що тут покаже ведмідь? Книга, собака, зірки. Ну, подивіться, як картина маслом. Ось вже є якісь документи, які прив'язують території, і в планах вони відійдуть. Відійдуть від Росії куски Китаю, це однозначно. І, можливо, це навіть буде без якоїсь глобальної війни. Просто по документам перейшло спочатку на 50 років оренда, потім ні, це наше, валіть звідси росіяни, тут вже китайці. Так що ось та вся тайга, де ведмеді і все інше, росіяни вже прощайтесь з тим, Китай собі вже в карман положив ту територію. Так що вчіть китайську, буде вам все, що ви заслуговуєте. Ви навіть оком не моргнете, як Китай вас пережує, проковтне і не вдавиться. А ви ще заплатите за українські сльози. Так що, росіяни, мені вас шкода. Було б, якби ви не нападали на Україну. А так я лише можу сказати, я люблю вас і щезніть з користю для України. До побачення!